За нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
двадцять сьомого лютого в каплиці реколекційного будинку в Брюховичах архієпископ Мечислав Мокшицький очолив святу Месу разом із священниками Львівської архідієцезії, які зібралися там на триденні духовні науки. Проповідь виголосив реколектант отець ректор Руслан Михалків з Києва. Проповідник реколекції обрав головною темою своїх конференцій дар покликання, необхідний для кожного священника в його служінні людям у проголошенні доброї новини.
Те Писання має таких два тексти, які говорять про те, хто свій, а хто чужий, і якою мірою міряти. Один текст говорить, хто не проти вас, цей з вами. І другий текст, який говорить, хто зі мною не збирає, той розсипає. Він є остаточним критерієм от такої повноти правди. Лише він. Участь священиків, я завжди вдячний за таку поставу, тому що так легше слухати. І, ну, найголовніше, я думаю, я десь відчуваю, що, що Бог як провадить певні теми, бо думав про це сказати, потім воно якось по-іншому. І, ну, надіюсь, що це їм послужить, так, відновиться їхнє там серце.
Під час духовних наук отець Руслан особливо наголосив на цінності особистого досвіду стосунків з Богом, який дозволяє нам знайти радість у священстві. Ця радість несе в собі силу долати кризи та труднощі. Час реколекцій, підкреслив реколектант, є особливим часом, коли священник насичується Євхаристією, Словом Бога та виконанням Його волі. У щоденному житті священника має бути Євхаристія, конфесіонал, де виконується воля Бога та проголошення керигми. Митрополит Мечислав Мокшицький висловив вдячність реколектанту за духовні науки та вручив йому пам'ятну медаль з візиту святого Йоанна Павла Другого до України у дві тисячі першому році. Від імені присутніх священників подяку отцю реколектанту склав отець Василь Павелко та отець Петро Малий. В реколекціях взяли участь п'ятдесят священників Львівської архідієцезії, а також монахи з різних орденів та згромаджень, які працюють в межах Львівської архідієцезії.
Моя
Але Анка тебе не знає.